двадцять четвертого лютого українські міста прокинулися від ворожих бомбардувань. Росія почала повномасштабну війну проти нашої країни. Ворог хотів позбавити нас волі та життя, але його зустріли не раби, а воїни, що стали на захист рідної держави. Ми вирішили не здаватися, а боротися, разом наближаючи перемогу. У цій святій боротьбі наш народ перетворився на націю. Єдність, мужність та самовідданість стали сенсом життя для мільйонів українців. День за днем наша країна веде героїчну боротьбу за свої цінності та захищає свою незалежність. Українські захисники звільняють окуповані території, утримують позиції та успішно відбивають ворожі атаки. Наші воїни нищать техніку окупантів, перетворюючи її на брухт. Адже лише у такому вигляді вона може перебувати на українській землі.
Танк Т вісімдесят Б В М – це новітня зброя російська. Вона, цей танк належав до двохсотої окремої мотострілецької бригади, який пройшов далекий шлях від Мурманської області до Білгорода. Далі він був переміщений на полігон до кордонів України. Починаючи з середини квітня і до кінця квітня, війська противника було відкинуто від населеного пункту Руська Лозова і до Питомника. Там і було підбито танк Т вісімдесят Б В М. Цей танк був підбитий спецпідрозділом «Kraken», ГУР МО, і саме цей танк приймав участь у параді на Красній площі. З відкритих джерел відомо, що версія танка Т вісімдесят Б В М – це глибоко вдосконалена версія радянського танку. Головна відмінність цього танку в тому, що він оснащений новітньою системою зв'язку та новою системою управління вогнем «Сосна-У». Незважаючи на всі переваги цього танку, він був підбитий американською зброєю «Джавелін». «Джавелін» – це високоточна зброя, яка працює по принципу «вистрілив і забув». Це дає можливість швидко переміщатись бійцям і вражати техніку ворога на відстані більш ніж дві тисячі метрів. Ми дякуємо нашим американським партнерам за надану високоточну зброю, яка допомагає нищити ворога. Дякую усім, хто допомагає Україні у цій боротьбі.
Разом до перемоги! Слава Україні!
Проєкт має інформаційну складову, а саме поширення інформації про війну України з Росією, а також залучення ще більшої кількості ресурсів та зброї від наших іноземних партнерів для того, щоб Україна швидше перемогла. Головною метою нашого благодійного проєкту є бажання показати, як шматок металу, який приїхав, щоб знищувати Україну, переробляється та допомагає українському народові. Танк було транспортовано на завод за сприяння Збройних сил України. Проєкт реалізується з Україною та Сполученими Штатами Америки. З цього танку будуть виготовлені сувеніри, а зароблені від продажу кошти будуть спрямовуватись на допомогу Силам оборони України, родинам, чиї рідні постраждали від російської агресії, та родинам, чиї рідні перебувають у полоні. На сьогоднішній день вже виготовлені перші сувеніри, які планується дарувати нашим амбасадорам проекту.